Фармадол. Забудь про головний біль.
Влад Чумаченко, 36 років, альпініст, рятувальник, інструктор з домедичної допомоги Національної асоціації екстрених медичних техніків США, керівник добровольчого підрозділу «Тактична медицина Північ».
Слава Україні! Сьогодні ми навчимося зупиняти масовану кровотечу з кінцівок. Ми розберемося з вами, що таке турнікет або джгут, який він має бути і як його правильно використовувати. Для того, щоб зупиняти масовані кровотечі, не треба бути медиком. За статистикою, 91% смертей в зоні бойових дій і масових катастроф, які можна було запобігти, їх головна причина – це саме масовані кровотечі. Тому це одна із найважливіших навичок, якої навчають на курсах домедичної допомоги. Три візуальні ознаки масованої кровотечі. Що ви маєте побачити, не будучи медиком, для того, щоб зрозуміти, що тут треба використовувати турнікет. Перша – пульсуюча кровотеча. Пошкоджена артерія разом з пульсацією, наче фонтанчиком, вибиває кров назовні. Друге – пляма крові або калюжа крові, що збільшується у вас на очах. Це може пляма крові або калюжа крові на верхньому одязі постраждалого, калюжа крові навколо вашого постраждалого. І третя візуальна ознака – повна або часткова травматична ампутація кінцівки. Всього два правила накладання турнікета у гарячій зоні. Турнікет накладається на верхню третину плечової кістки або на верхню третину стегнової кістки. Друге правило. Ні в якому разі не знімайте і не попускайте турнікет. Залиште медикам приймати рішення, чи можна зняти або замінити на щось цей турнікет. Коли я кажу накласти турнікет, я маю на увазі тільки ті турнікети, які сертифіковані комітетом T3C. Це всесвітньо відома організація, яка займається питаннями стандартизації і навчанню тактичної медицини в усьому світі, і вони піддають турнікети найсуворішим випробуванням. Давайте розберемо один з найскладніших способів накладання турнікета – собі на руку. Я дістаю турнікет з моєї аптечки або мого підсумка, обережним рухом смикаю для того, щоб відкрити його майже до позиції кільця, і накидаю на верхню третину плечової кістки. Як тільки я накинув мій турнікет, я знаходжу кінець турнікета, хапаюся за нього і тягну до грудей. Натягую сильно і проклею ліпучку по радіусу моєї кінцівки. Після того, як я закінчив проклеювання ліпучки, я починаю крутити вороток. Вороток я кручу максимально туго. Стільки разів, скільки дозволяють мені мої Фізичні кондиції, моя фізична форма. Як тільки я закрутив вороток, я оцей ремінь, що залишилось, продіваю в скобу, роблю оберт навколо воротка, знову продіваю в скобу і тільки після цього заклеюю білу стрічку. Масовану кровотечу зупинено, мені боляче, але я щасливий, бо мене врятовано. У нас є масована кровотеча на нозі, нам треба накласти турнікет на ногу. Для того, щоб накинути турнікет на ногу, нам доведеться розкрити його повністю. Далі ми хапаємо турнікет за його тверду пластикову частину, прокидаємо турнікет під коліном і далі пиляючими рухами зміщаємо турнікет якомога вище по нашому стегну. Після того, як ми змістили турнікет, продіваємо кінець турнікета через пряжку і з першого разу якомога щільніше затягуємо наш турнікет і проклеюємо всю ліпучку, скільки дозволяє радіус нашої кінцівки. Після цього починаємо крутити вороток. Вороток крутимо стільки, скільки можемо, до упору. Максимальне зусилля воротком розвиваємо. У нас величезна стегнова судина, тому до упора затискаємо вороток. Вільний кінець турнікету продіваємо сюди і закриваємо білу стрічку. Турнікет накладено, кровотечу зупинено. Час накладання турнікету – це дійсно важлива інформація для лікарів і парамедиків, яким ви передасте пораненого, якого врятували. Але якщо ви в гарячій зоні, витрачати дорогоцінні секунди, знаходячись в небезпеці, на написання часу, не варто. Під час огляду за протоколом МАРЧ на етапі C – Circulation, циркуляція, буде можливість написати час накладання турнікету. Для цього зазвичай використовують перманентний маркер, зручніше всього. Але також можна це зробити і простим олівцем або кульковою ручкою. Я хочу наголосити, що турнікет є одноразовим медичним засобом. Його можна максимально ефективно використати тільки один раз, тобто зупинити одну масовану кровотечу. Наступного разу ми поговоримо, як зупиняти масовані кровотечі з вузлових ділянок тіла. Підпахвинна ділянка, ділянка шиї, пахова зона. На ці ділянки турнікет не накладається анатомічно. Тому ми поговоримо, як зупиняти кровотечі тут за допомогою спеціальних або імпровізованих засобів. Ми розповідаємо вам про навички, прості навички, які рятують життя людей щодня і на фронті, і в тилових містах під обстрілами. Навичкам неможливо, на жаль, навчитися по відео. Навички вимагають регулярних тренувань і відпрацювань. Тому моя головна мета – надихнути вас відвідати курси домедичної допомоги.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.